Ось щодо скандального пункту про оподаткування українських банків будемо говорити із президентом Асоціації українських банків. Андрій Дубас долучається до розмови. Доброго вечора.
Добрий вечір, Олександре. Слава Україні!
Героям слава, пане Андрію. І ось, по суті, Міжнародний валютний фонд, якщо я пригадую, не вимагав повторного підняття податку на, для банків. Це була, так би мовити, одноразова акція, яка вже впроваджена була, якщо не помиляюсь, минулого року. Податок встановили. Чому зараз знову народні депутати намагалися довести і фонду, який працював нещодавно у Києві, про те, що необхідно підняти фіскальний тягар фінустановам?
Дякую за запитання. Давайте почнемо з самого початку. Дійсно, про підвищений податок для банківських установ в Україні розпочалася ця дискусія з минулого року. І дійсно, минулого року, коли ми перебували в епопеї голосування Сполученими Штатами підтримки України на суму шістдесят одного мільярда доларів, в Європейському парламенті теж так трошки затягували з однією країною підтримка на п'ятдесят мільярдів євро. Пам'ятаємо цей час. І тоді народні депутати виступили з ініціативою швидко звернутися про допомогу, назвемо це так, про додатковий податок до банківських установ, які показали по результату двадцять двадцять третього року певний рівень прибутків. І, звичайно, підняття, от уявіть собі так, ти живеш, твоє підприємство, банк чи не банківська установа живе а в умовах, що цього року ти заплатиш податок на прибуток вісімнадцять відсотків, а тебе в листопаді місяці двадцять третього року ставлять до відома, що цей податок буде п'ятдесят відсотків, не вісімнадцять, як у всіх, а п'ятдесят відсотків. Ну, м'яко кажучи, це сприймалося так не, не, не дуже позитивно. Але коли були на, на стіл, так би мовити, викладені всі карти, яка ситуація, що а, ситуація була доволі такому в критичному стані, то і народні депутати, і представники е, там державних певних органів а, заявили про те, що це одноразова історія, яка в таких, е, скажімо так, екстраординарних умовах приймається. Ну, звичайно, банківські установи розуміють, де вони працюють, в якій країні, при яких умовах війна триває. Прийняли це, хоч і, хоч і негативно спочатку сприймалося, але потім з розумінням віднеслись до цього податку. Далі, з двадцять четвертого і наступні роки, вже для банків встановили податок підвищений, не такий, як для всіх, не вісімнадцять відсотків, а двадцять п'ять відсотків. І що ми бачимо сьогодні? Сьогодні а, народні депутати вирішили повернутися до цієї історії вдруге. І я хочу тут попробувати роз'яснити, чому в даному випадку минулого разу, наприклад, Національний банк, там, Міністерство фінансів а, підтримували п'ятдесят відсотків податку для банків, а цього разу вони виступають проти. І навіть проти виступив Міжнародний валютний фонд. Дуже проста історія. По-перше, Підвищений податок до п'ятдесяти відсотків для банків може додатково для бюджету принести двадцять вісім — двадцять дев'ять мільярдів гривень. Тоді як дірка в бюджеті, яка сьогодні, яку сьогодні старається е, е, закрити Міністерство фінансів, є п'ятсот мільярдів гривень. п'ятсот і двадцять вісім. Але який ми отримуємо на виході негатив? Україна після перемоги буде великим зацікавленим майданчиком для заходу сюди іноземних фінансових установ, іноземних інвестицій на розбудову України, відбудову і багато-багато інших позитивних речей. І який ми сьогодні даємо сигнал? Що українська держава як партнер може в будь-який час змінити правила навіть заднім числом для твого бізнесу. І тоді, як, наприклад, фінансові установи, які розглядатимуть, наприклад, покупку в Україні частки в Державному банку, ми знаємо, що зараз прийнятий закон, який буде е, стимулювати продаж е, державної частки в банківському секторі, кому з іноземних партнерів може бути цікаво купити в Україні частку або цілий державний, наприклад, банк, якщо сьогодні це непрогнозована ситуація. І коли тобі говорять, що це була одноразова історія в екстраординарних умовах, а вона повторюється вдруге, а може повторитися і втретє, і вчетверте. Тобто ми показуємо певну таку незрілість державного апарату. Тобто ми той сегмент бізнесу, тобто той сегмент економіки, як банки, він же ж є дуже прозорий і дуже легко можна подивитися баланс банку, наприклад, бо банки працюють в білу і зобов'язані відповідно до регуляції Національного банку все повністю показувати свою звітність. І, наприклад, це можна
Пане Андрію, ну а ось тут щодо показувати звітність якраз. Я зараз не пригадаю цієї цифри, але досить багато так також критики лунало, що, от бачите, банки, попри все, показують непоганий дохід. То чому із цього доходу, наприклад, не взяти додаткові податки? Мабуть, про це депутати якраз і говорили в сесійній залі, вводячи цю ініціативу.
абсолютно, абсолютно. І знаєте, ми з депутатами, комунікуючи, доносимо їм мовою цифр. Я зараз постараюся максимально простою мовою пояснити. Ми розібрали зі статистичної звітності той прибуток, який сьогодні показують всі банківські установи. Ми не говоримо про один конкретний банк, ми говоримо про всі шістдесят два банки, які в Україні працюють. І я хочу сказати, що дохід від депозитних сертифікатів, які доступні є тільки банкам, які надає цю, цей інструмент, бо його найбільше критикують, цей інструмент, який надає можливість для банків заробляти Національний банк, в структурі доходу він становить всього чверть, всього двадцять п'ять відсотків. Всі інші сімдесят п'ять відсотків – це кредити юридичним особам, кредити фізичним особам, комісії і робота з облігаціями внутрішньої державної позики, яка доступна не тільки банкам, а й звичайним громадянам, будь-якому бізнесу і так далі. Отже, Це, знаєте, трошечки підміна фактів, яку, ну я не знаю хто, чи народні депутати, чи, можливо, хтось інший, хочуть показати трошечки викривлену картину. Я вважаю, що це дуже поганий сигнал ми даємо в першу чергу міжнародним партнерам, що наша така непередбачуваність, і це поганий сигнал. І я вважаю, що до другого читання ми повинні дуже уважно відпрацювати ці зміни податку. Податки в війну треба піднімати, можна, і це неприємно, але це нормальна реальність в умовах війни. Тільки це має бути з попередженням. Якщо б ми прийняли сьогодні закон, який буде діяти з двадцять п'ятого року, це правила нормальної гри. Но не заднім числом, но не там вдвічі, втричі, розумієте, так?
Так, так. Дякую вам за роз'яснення. Діалог триває, дискусії, думаю, будуть ще гарячі довкола податків е, на діяльність фінустанов. Андрій Дубас, президент е, Асоціації українських банків, долучався до рубрики про гроші під час війни.